Дякуючи нашим Збройним силам, які стримують російську агресію, Україна готується до новорічних свят. В Києві, Харкові та інших великих містах України вже почали встановлювати новорічні ялинки. А як же у Кременчуці? Кременчуцькі новини дізнались думки містян і визначили, що мешканці нашого міста теж хочуть бачити ялинку на площі Перемоги.
Позитивно <laughs> ставлюся, потому что у меня ребенок, ну и мы, они хотят праздника, дети, <laughs> так что мы позитивно ставимся.
Встановлення ялинки має бути. Ялинка має бути для діточок. Ну, якийсь позитив.
Хай вона навіть буде не світитися, але щоб вона просто було трошечки, щоб якесь, ну, для дітей. Діти ж все одно ж продовжуємо ми жити.
Переймаючи досвід інших великих міст України, міська влада Кременчука також готується до встановлення ялинки. Адже новорічне дерево дає змогу діткам трохи відволіктись та повірити у диво. Цьогорічна ялинка може стати символом надії та підтримки у цей нелегкий для всіх час. Зважаючи на безпекову ситуацію, масових заходів та новорічних ранків проводитись не буде. Також варто наголосити, що коштів з міського бюджету на встановлення ялинки не виділятиметься. Власне, сама ялинка та іграшки минулорічні. Вся ілюмінація буде під'єднана до генератору, винятково за фінансової підтримки меценатів.
Буде ялинка чи ні, все залежить від рішення Ради оборони Полтавської області. Ми його чекаємо. Я думаю, що найближчими днями це рішення буде прийнято. Як буде визначено, так ми і будемо робити. Тобто технічно ми готові, благоустрій має все необхідне для того, щоб поставити ялинку, кошторис порахують, якщо це за кошти спонсорів, звернемося до спонсорів, але я думаю, цей збір буде там закритий за кілька днів, тому що хочуть дітям зробити свято.
Рішення про встановлення ялинки у Кременчуці повинна прийняти Рада оборони Полтавщини, адже вони дають дозвіл на встановлення головного новорічного дерева міста. Тож сподіваємось, що кременчуцька ялинка цьогоріч також подарує радість і відчуття свята містянам. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.